У будинках українців почнуть відключати електроенергію за скаргами сусідів. І це не жарт. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, знаєте, іноді дивуюсь тому, які рішення взагалі приймаються. І ось зараз, коли в Україні склалась критична ситуація в енергетичній системі, влада прийняла рішення регулярно відключати світло. Однак в одних будинках населених пунктів електропостачання обмежують частіше, ніж в інших. І ось компанія ДТЕК планує створити спеціальні аварійні бригади, які розглядатимуть скарги громадян на нерівномірне відключення електроенергії. Про це повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Він зазначив, що спеціальні аварійні команди будуть розглядати скарги українців, які вважають, що розподілення електроенергії здійснюється несправедливо. При цьому політик назвав ідею ДТЕК а, ну, такою двоякою. Він поспілкувався ДТЕК щодо стабілізаційних відключень електроенергії. В компанії визнали, що дотримуватися графіків поки що не виходить. І ситуація залежить саме від стану енергосистеми. Тобто особливо ДТЕК розглядається питання створення аварійних бригад, які на скарги громадян будуть вимикати будинки, в яких є світло. Євтушенко назвав сумнівною ідею створення таких аварійних бригад, які будуть відключати будинки, в яких є електрика, у відповідь на скарги мешканців. І ініціативу чиновника активно обговорюють його передплатники в соціальних мережах. Багато хто негативно відреагував на ідею, вважаючи, що ось таким чином сусіди будуть доносити один на, на другого і нічого хорошого, ну, ні до чого хорошого це не приведе. Минулого листопаду компанія «Ясно», яка входить до групи ДТЕК, пояснила, чому деякі споживачі постійно мають світло. Є будинки так званих щасливчиків, які підключені до мереж критичної інфраструктури, там, наприклад, до лікарень. Тому вимикати їх не можуть. Представники компанії уточнили, що енергетики працюють над тим, щоб відключення були максимально рівномірними і всіх регулярно відключали по черзі. Ясно визнали, що зробити це складно, але можливо. Знаєте, тут хочеться сказати так, різні є люди, багато хто там заздрить, а чому там в мене немає світла, там, а ось в тому будинку є.
Я б ставила питання по-іншому. Я б вимагала, щоб світло робили так, щоб світло було у всіх. Ось чомусь мені здається, що у ТЕК є така можливість. Взагалі ТЕК зараз непогано заробили, скажімо так. Дуже багато поміняли обладнання, яке, я більш ніж впевнена, було старе, поміняли на нове. Дуже багато людей не платять комуналку. Я думаю, що це і є основний фактор того, чому не включають всім, розумієте? Тому що, ну, яка компанія буде працювати собі а, в убиток, так, скажімо так. Тому дуже-дуже багато є різних нюансів, от особливо, що стосується, ось одна із останніх новин, що стосується того, що деякі компанії записали себе в список критичної інфраструктури. Ось із цим треба розбиратися, а не маніпулювати зараз настроями людей, що а ось там один сусід буде бідкатись і жалкуватись на іншого сусіда, щоб в мене немає і тому теж відключіть. Ну, це, чесно, це бред, от правда. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, але, чесно, я такого не підтримую. До речі, хочу нагадати, що Національна комісія з регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг оштрафувала за недотримання графіків відключення електроенергії три енергокомпанії: Чернівці обленерго, Вінниця обленерго і Волинь обленерго. Вони отримали по вісімдесят п'ять тисяч гривень штрафу. Чи достатньо цього? Не знаю. Але я думаю, що дуже багато хто не дотримується графіків відключень, перевірок немає, і ось треба на це звертати увагу, а не на те, що хтось там на когось жалкується і так далі. Люди між собою розберуться, це просто людські настрої, і ну, не треба на цьому зараз маніпулювати. Треба розбиратися із такими, із глобальними питаннями. Якщо підтримуєте мене, пишіть в коментарях, будемо проводити своє соцопитування, чи підтримуєте ви ініціативу, щоб у сусіда також відключили, якщо у вас немає електроенергії. На сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.